Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі сім днів, продовжує ефір на телеканалі «Сфера». Вітаю вас. Не схотів жити у Рівному біля багатоповерхівки в понеділок знайшли тіло чоловіка. Сусіди чули і бачили, як він вистрибував із вікна квартири. Хоча у слідчих ще є багато запитань, зокрема, чи бува ніхто не довів чоловіка до зведення з собою рахунків. Це двір житлового будинку по вулиці Кавказька. Рівне. Неподалік під'їзду накрите тіло місцевого мешканця. Він проживав у квартирі на шостому поверсі разом з матір'ю. Зранку чоловік, якому було п'ятдесят років, вистрибнув з вікна. Шум почули сусіди, а коли виглянули із вікон, лише й тоді зрозуміли, що це сталося.
Повідомили сусіди. Мешканці цього будинку, які теж спостерігали факт, коли людина викинулася з шостого поверху.
На момент скоєння суїциду жінка літнього віку, мати, була вдома, розказав керівник Рівненського відділку поліції Василь Зелінський. Чи бачила вона, як син вистрибує з вікна, поки невідомо. Тутешні мешканці шоковані вчинком сусіда.
Тот прекрасний чоловік.
Хорошим був, да?
Да, його син забили в Москві, його сина красивого. Красавець, пішов учитися в Москву, і там смерть.
А що він не одружений був, цей хлопець?
Син. А, а, він був зараз одружений. Але чи він другий раз женився, я не знаю. Його судьба дуже погана.
Тепер правоохоронці мають з'ясувати, чи бува хтось не підштовхнув рівнянина піти з життя передчасно.
На даний час проводяться всі необхідні першочергові дії для встановлення саме е, причинного зв'язку, чому саме сталася спроба суїциду, чи дійсно це є суїцид. Буде відкрито кримінальне провадження за ознаками статті сто п'ятнадцять, це навмисне вбивство. Проведена ретельна перевірка і дана правова оцінка.
сімнадцятирічний хлопець без водійських прав розбив елітну іномарку. Ця нічна Д Т П сталася на центральній вулиці Рівного Соборна. Юнаку дуже пощастило, він не травмувався, а транспортний засіб тепер будуть ремонтувати батьки. Розтрощений автомобіль марки Audi к'ю п'ять, розбиті фари, бампер, лобове скло, розкриті подушки безпеки. Вони і врятували юного кермувальника від серйозних травмувань і загибелі. сімнадцятирічний хлопець сів за кермо батьківського позашляховика, але не зумів втримати авто на дорозі. Різкий звук гальмування почули патрульні, які неподалік оформляли Д Т П. Коли підійшли ближче, виявили машину, яка щойно влетіла в дерево.
сімнадцятирічний мешканець міста Рівного, який не врахував дорожньої обстановки і не впорався з керуванням, в результаті чого допустив зіткнення з деревом. На громадянина було складено протокол за статтею сто двадцять шостою частини другої про те, що він керував автомобілем, не маючи права керування таким транспортним засобом, та протокол за статтею сто двадцять четвертою про скоєння Д Т П.
Побите авто відвезли на штрафмайданчик. Відомо, що у салоні, окрім водія, більше пасажирів не було.
Через лобове зіткнення двох легковиків загинула жінка, ще двоє людей скалічилися. Це було у Здолбунові. У Здолбунові при відмінній видимості не зуміли безпечно роз'їхатися два легковика. Обидва курсували у різних напрямках. На вулиці Шевченка водій автомобіля «Рено» вирішив обігнати транспортні засоби попереду, але не розрахував, що на зустрічній смузі будуть перешкоди.
Поліцейські з'ясували, що водій автомобіля «Рено», шістдесятидев'ятирічний житель Здолбунова, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив лобове зіткнення з «Ауді сто» під керуванням двадцятишестирічного здолбунівчанина.
Пасажирка «Рено», якій було вісімдесят чотири роки, загинула на місці події, а водія автомобіля із переломом ключиці, забоями носа та грудної клітки госпіталізували до районної лікарні. Інший водій через зіткнення транспортних засобів отримав перелом стопи. Нині він у лікарні. Тим часом слідчі поліції в рамках відкритого кримінального провадження перевіряють усі обставини цієї Д Т П, допитують свідків. Невдовзі мають проводитися експертизи. У Рівному батько ледь не задушив десятирічну доньку. Крики дівчинки почула матір та сусід, які в останню мить увірвалися в будинок та зупинили агресивного чоловіка. Невдовзі до помешкання приїхали патрульні та медики. Дитині знадобилася лікарська допомога та госпіталізація. У Рівному п'яний батько напав на малолітню дочку. Мама дитини ненадовго вийшла на вулицю розвішати білизну і вже за кілька хвилин розчула гучний плач доньки. Коли вбігла у помешкання, не повірила своїм очам. Її чоловік руками намагався вдушити десятирічну доньку.
Батько в той час з невідомих причин почав бити і душити дитину, кинув її на ліжко, і крик про допомогу почув сусід. Він увірвався в квартиру, ось розборонив і, відповідно, можна навіть сказати, врятував ту дитину від подальших побоїв.
Поки патрульні їхали за терміновим викликом, сусід вгамовував сімейного насильника. Тим часом до дівчинки приїхали вже й медики.
У десятирічної дівчинки забій грудної клітини, а її батька, тридцятичотирирічного рівнянина, завезли до міського відділу поліції, де освідували результат три вісімдесят проміле та склали на нього протокол.
Агресивного батька копи відвезли до міського відділку поліції. За неадекватну поведінку на нього склали два адмінпротоколи – дрібне хуліганство та за вчинення насильства у сім'ї. Слідчі згодом відкрили кримінальне провадження на рівнянина. За побиття дочки йому попередньо інкримінують легкі тілесні ушкодження.
Дитина була в стані психологічного шоку, тому що вона не чекала такого. Він щось її там попросив принести телефон. Вона принесла, а замість того, що з нею поспілкуватися, він почав її бити. Батько був у стані добрячого алкогольного сп'яніння. Він, мабуть, і не пам'ятає, і не володів собою, ну, такому неадекватному абсолютно стані, і пояснити, за що і чого він навіть і не міг.
Вистрілив собі в голову, бо дівчина відмовилася йти з ним під вінець. Тепер бідолаха в комі, медики розцінюють стан потерпілого як вкрай тяжкий, прогнозів теж не дають. Спроба самогубства через нерозділене кохання сталася в Дубенському районі. Дорослий чоловік, якому сорок років, повернувся додому і в пригніченому настрої. Напередодні посварився із дівчиною. Через якусь мить мати, що проживає разом із сином, почула постріл. Це він собі вистрілив у вухо.
Він зачинився у кімнаті та здійснив постріл собі у вухо із пістолета під патрон Флобер.
У непритомному стані чоловіка відвезли до лікарні. Нині він у комі. Чи житиме, поки невідомо. Мати потерпілого розповіла правоохоронцям про нещасливе кохання сина.
Він навідався у гості до своєї подруги, з якою у них вже тривалі відносини. Після того між ними виникла сварка, він повернувся додому, зателефонував їй по телефону, вони також посварилися ще раз по телефону, він запропонував їй вийти заміж, вона відмовила.
Поліцейські розслідують цей випадок за попередньою кваліфікацією доведення до самогубства. Фатальна помилка коштувала життя. Нагадаємо, за кілька кілометрів від Рівного на шаленій швидкості зійшлися у лобовому зіткненні вантажівка та рейсовий автобус. Водій фури загинув на місці, пасажири маршрутки дивом вціліли. Це одинадцять людей, нині в офіційному статусі потерпілих. В якому нині люди стані, дивіться далі. двадцятишестирічний водій вантажівки. Він знехтував усіма правилами дорожнього руху, вирішив випробувати долю, виїхав на зустрічну смугу та влетів у автобус. Це була остання поїздка чоловіка. Від отриманих травм він загинув на місці. Більше п'яти карет швидкої допомоги, які мчали на виклик у негайному порядку, відвозили травмованих пасажирів автобуса. Людей привезли до Рівненської міської лікарні. Четверо отримали численні травми голови, обличчя та м'яких тканин кінцівок. Завідуючий нейрохірургічним відділенням каже, життю цих людей уже нічого не загрожує. Учасникам Д Т П після такого зіткнення, каже лікар, неймовірно пощастило.
Стан їх залишається задовільний, без загрози для життя. Діагнози верифіковані як легкі черепно-мозкові травми з множинними забоями м'яких тканин голови, обличчя, кінцівок.
У палатах побиті люди після аварії. Цей хлопець їхав із міста Березне. Коли сталася аварія, він спав, тож майже нічого не пам'ятає.
Вже пам'ятаю, як вже вийшов з маршрутки, все. Пам'ятаю цей удар, і все, я вже пам'ятаю, як я вийшов з маршрутки.
Ті, хто бачив дорогу перед зіткненням, пам'ятають, як вантажівка вискочила на зустрічну.
Там поворот такий, і назустріч виїхала вантажівка їм назустріч, на скорій швидкості. І вдарилася в лобове.
Той, хто міг бути покараний за таке грубе порушення правил дорожнього руху, поплатився своїм життям. Тож найвірогідніше справу найближчим часом правоохоронці закриють.
Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Чи були водії у стані алкогольного сп'яніння, встановить експертиза.
Цього тижня була Д Т П за участі військових. Чи є потерпілі? Далі у випуску. У Квасилові не розминулися військовий автомобіль та вантажівка. Аварія сталася сьогодні, п'ятого жовтня, зранку на міжнародній трасі Київ-Чоп. Четверо осіб отримали незначні тілесні ушкодження. За попередньою інформацією поліції, водій автомобіля «КрАЗ», у якому перебували військові, здійснюючи маневр розвороту, не врахував дорожньої обстановки та не надав переваги у русі вантажівці «Сканія». Найбільше через зіткнення травмувався водій цивільної вантажівки. Чоловік отримав травму ноги, однак від госпіталізації відмовився. Троє військових отримали незначні ушкодження та після надання медичної допомоги теж були відпущені. Причини аварії будуть перевіряти, окрім правоохоронців, і співробітники військової інспекції. Телефонні аферисти потрапили до рук поліцейських. У Дубні вдалося затримати невловимих шахраїв. Жінки, які ледь не стали жертвою пройдисвітів, вчасно зреагували та повідомили в поліцію. Негідників затримали на місці передачі грошей. Шахраї вирішили застати жертву серед ночі. Подзвонили на мобільний пенсіонерки та повідомили, що з вини її сина у Д Т П постраждала дитина. Однак залагодити питання можна за п'ять тисяч гривень.
Що зробив велику аварію, і дитина дуже пострадала, дівчинка, і треба тако десь до, до п'яти тисяч грошей.
Біля бабусі у той час була онука. Вона й зрозуміла, що насправді вони мають справу із шахраями.
Говори бабці, хай без, нічого, каже, хати не відкриває, а хай дзвонить цього, на сто два. Обов'язково на сто два.
Бабуся сказала, що готова передати кошти біля під'їзду будинку. Під'їхали три незнайомці. Там же їх чекав наряд поліції.
Мене догнав сотрудник міліції і остановив. І тоді вже мені роз'яснив, поставив ясність, ну, що, що тут происходило, як.
Разом із ним до відділення поліції доставили ще двох чоловіків, які чекали на товариша у таксі. Трійця дубенчан віком від двадцяти чотирьох до тридцяти років заперечують свою участь у зловмисному злочині. Поліцейські встановлюють організатора афери.
Завдяки повідомленню, швидкому повідомленню цієї громадянки і, відповідно, дії групи швидкого реагування вдалося вчасно затримати зловмисників і унеможливити вчинення подальших протиправних дій.
Відомо, що житель Дубна, який безпосередньо спілкувався з потерпілою, раніше вже був судимий за майнові злочини та перебуває під домашнім арештом. Тому наразі вирішується питання про заміни йому міри запобіжного заходу на взяття під варту. В орендованій квартирі у Рівному хлопці фасували марихуану для продажу та й самі накурювалися. Мешканці багатоквартирного будинку на вулиці Київська поскаржилися патрульним на неспокійних сусідів. А коли копи приїхали, у помешканні застали компанію молодиків під кайфом, а поруч повно наркотичного зілля.
Його походження нині з'ясовують слідчі поліції, адже свою причетність до усього забороненого товару вони заперечують. Четверо молодих хлопців родом із різних районів області зняли квартиру на вулиці Київська. Їхня гучна поведінка у пізній час доби занепокоїла сусідів. Люди звернулися за підтримкою патрульних. І, як виявилося, геть не дарма. В помешканні молодики курили марихуану, але і це ще не все.
Патрульні помітили у квартирі відкриту коробку з невідомою речовиною зеленого кольору. Зі слів осіб, що там перебували, дане помешкання вони орендують та жодного відношення до речей, що в ньому знаходяться, вони відповідно не мають.
Адекватно спілкуватися ці особи не змогли і усіляко заперечували свою причетність до фасованого наркотичного зілля.
Ознаки наркотичного сп'яніння були сильні і вели себе вони нормально, вони навіть, чесно кажучи, напевно, не усвідомлювали до кінця, що з ними відбувається.
Врешті до квартири під'їхала слідчо-оперативна група, правоохоронці вилучили дурман зілля та запросили усіх молодиків до відділку. Вони віком від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти років і найвірогідніше будуть фігурантами кримінального провадження. Жінка загинула на пішохідному переході. Її збив львівський водій ікс три бе ем ве. Аварія із летальним наслідком сталася біля села Бриків Корецького району. Міжнародна траса Київ-Чоп Корецького району. Близько пів на дев'ятнадцяту вечора на пішохідному переході водій на чималій швидкості не помітив пішохода. На зебрі знаходилася жінка літнього віку. Вона якраз рухалась від автобусної зупинки та хотіла перейти дорогу.
сорокасемирічний житель Львова, керуючи автомобілем бе ем ве ікс три, рухаючись із, у напрямку до Києва, не вибрав безпечної швидкості руху і скоїв наїзд на пішохода, сімдесятирічну жительку Корця, яка перетинала проїзну частину від автобусної зупинки села Бриків Корецького району.
Водій родом зі Львова. Після скоєння Д Т П він зупинився і вийшов із салону. Зрозумівши, що накоїв, викликав швидку та поліцію. Медики, які прибули на місце смертельного зіткнення, лише констатували смерть сімдесятирічної місцевої жінки. Правоохоронці за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, проводять досудове розслідування. Ну а далі про втікачів водіїв. У Рівному патрульні влаштовували погоню за порушником. Водія-порушника патрульні помітили на вулиці Дворецька. Він керував автомобілем «Опель Астра». Водій не виконав вимоги про зупинку, тож копи розпочали переслідування. Чотири екіпажі курсували за порушником. Кермувальник неодноразово порушував правила дорожнього руху та створював постійну аварійні ситуації. У районі вулиці Гашека водій зник з поля зору інспекторів, а вже за годину охоронці порядку встановили місце проживання водія. сорокарічного мешканця міста Рівне патрульні виявили на зупинці громадського транспорту, але вже без власного авто. Водій визнав, що саме він був за кермом автомобіля «Опель Астра» та вказав місце, де його лишив. На водія патрульні склали постанову за обгін і два протоколи за невиконання водієм вимог працівника поліції про зупинку та за створення аварійної обстановки.
Чиновника із Держгеокадастру підозрюють у дерибані землі. Наприкінці тижня у службовому кабінеті проводилися обшуки. Про це повідомила у себе на сторінці Фейсбуку журналіст Вікторія Мамотюк, начальника одного з відділів управління Держгеокадастру в Рівненській області Олександра Доброжанського. Журналіст, зокрема, пише, що завдяки цьому чоловікові багато чиновників стали дуже багатими. Співробітники управління захисту економіки в Рівненській області спільно з слідчим національної поліції шукали в п'ятницю доказову базу у службовому кабінеті. Кримінальне провадження відкрите за фактом службового підроблення посадовими особами управління Держгеокадастру в Рівненському районі. За інформацією із соціальних мереж, чиновник здійснював переоформлення земельних ділянок та змінював їхнє цільове призначення. Патрульні судяться з водіями-порушниками. В Рівненському апеляційному суді наприкінці тижня копи відстоювали законність адміністративного протоколу, який вони склали на водія за керування у нетверезому стані та злісну непокору правоохоронцям. Суд першої інстанції задовольнив позов патрульних, але фігурант адміністративної справи не погодився із звинуваченнями та подав на апеляцію. Чиї аргументи були сильнішими для судді? Дивіться далі.
Де водій?
Патрульний Наконечний підходить до автомобіля «Пежо», але водія за дивним збігом обставин за кермом немає. Поруч є пасажир, позаду на сидіннях теж люди. З'ясувати, де ж водій, так і не вдається. Копи впевнені, що пасажир збоку – це і є кермувальник, який при зустрічі з ними швидко пересів, адже був нетверезий.
Чи не горіла його ліва фара в режимі ближнього світла. Це було порушення правил дорожнього руху, було прийнято рішення зупинити даний автомобіль. Автомобіль зупинявся згідно вимог чинного законодавства, а саме з проблисковими маячками синього та червоного кольору і світловою звуковою сигналізацією. Коли ми зупиняли даний автомобіль, дійсно спереду знаходилася одна людина, ми бачили силует, ну, схожий на Захарчука. То дійсно він являвся. Після зупинки він, в його був там тридцять секунд проміжок часу, він просто пересів на бокове сидіння.
Швидко оформити протокол не вдалося, адже водій Василь не схотів визнавати своєї вини, тобто що він кермувальник, який дозволив собі сісти за кермо на підпитку. Між чоловіком та патрульним відбулася сутичка. Врешті, аби вгамувати п'яного громадянина, його закували у кайданки та відвезли в наркологічний центр на освідчення.
Вийшовши з автомобіля, почав погрожувати, почав обзивати, що ми такі сякі. Зробивши зауваження, не знаю, можливо, десять, він не реагував, почав себе агресивно поводити.
Оформлені адмінпротоколи про керування авто на підпитку та непокору співробітникам органів передали до суду. Суд першої інстанції визнав дії правоохоронців правомірними та призначив водію покарання згідно адмінкодексу, але чоловік вирішив спростувати його та звернувся до апеляційного суду.
Я перебував, ну, на пасажирському сидінні, так як водій вискочив в туалет. Прийшов інспектор Наконечний, почав до мене якби, ну, требувати мої документи. Я сказав, що тобі не буду надавати. Ну, перш за все, да, спитали взагалі причина, чого я маю надавати, так як я Пасажир, я не зобов'язаний нічого тобі надавати.
У судді Сачука було чимало запитань про обставини затримки чоловіка та хто ж насправді був за кермом. Але докази адвоката, який захищає інтереси фігуранта адміністративної справи, виявилися недостатніми.
На підставі наведеного керуючи статтею двісті дев'яносто четвертої Кодексу України про адміністративне правопорушення постановив постанову Рівненського міського суду Рівненської області від першого вересня дві тисячі шістнадцятого року відносно Захарчука Василя Володимировича залишити без зміни, а його апеляційну скаргу без задоволення.
Коментувати рішення судді апеляційного суду обвинувачений відмовився.
Наші судді, ви ж самі знаєте, почитайте закон, який надав адвокат.
Що ви далі будете робити? Будете сплачувати штраф чи, чи
Тож оскарження не підлягає. Все, дякую.
Ставимо крапку на сьогодні. Дякую вам за щоденну довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.